Всім привіт! Випустивши на початку сезону наші нерозчинні баланси інь-янь, ми одразу почали отримувати багато звітів про успішні риболовлі з використанням цих бойлів від численних наших покупців. Тому ми вирішили подовжити розвиток цих насадок, розробивши їх ще й у розчинному варіанті. Розчинні баланси інь-янь приблизно наполовину складаються із розчинного тонучого бойлу, а решта їх складається з нашого ноу-хау, яке вже шостий рік демонструє свою високу ефективність на водоймах України і не тільки. Це наш розчинний амінопопапи. За рахунок сполучення презентації та можливості розчинення, розчинні баланси інь-янь дуже активно залучають рибу, одночасно е, впливаючи як на її хеморецепторну систему, так і на органи зору. Вплив на хеморецепторну систему здійснюється завдяки яскравій забарвленості цих бойлів і е, за рахунок яскраво вираженого анімаційного ефекту, який виникає при підйомі маленьких частинок, які виділяються в процесі розчинення плаваючої частини бойлу. Одночасно з цим навколо бойлу утворюється своєрідний аналог пива стіку з дрібних частинок, які виділяються від тонучої частини бойлу в процесі її розчинення. Ці приманки ми випускаємо у трьох розмірах: десять міліметрів, дванадцять міліметрів та чотирнадцять міліметрів. Усіх, звичайно, цікавить, як довго розчиняється бойл. Ну, точно відповісти на це неможливо, бо час розчинення бойлу залежить від багатьох факторів, зокрема від хімічного складу води, від її температури і, що головне, від активності дрібної риби, яка неодмінно буде десь крутитися поряд з бойлом. Тому можна дати тільки такі загальні рекомендації. Ми радимо при використанні бойлів діаметром десять міліметрів виконувати перезакидання не рідше, ніж один раз на одну-півтори години.
При використанні бойлів дванадцять міліметрів не рідше, ніж раз на півтори-дві години, і при використанні бойлів розміром чотирнадцять міліметрів не рідше, ніж раз на дві-дві з половиною години. Такою яскравою рисою бойлів інь-янь, як в розчинному, так і в нерозчинному варіантах, є те, що ці насадки ефективно працюють протягом усієї доби. Тому відпадає необхідність окремо підбирати насадку для денної та ночної ловлі, втрачаючи на це час. Вдень працюють усі козирні властивості балансів інь-янь, а вночі вони зберігають можливість активно залучати рибу за рахунок впливу на її хеморецепторну систему, оскільки ці бойли активно виділяють воду, що їх оточує, багато приваблюючих речовин, включаючи вільні амінокислоти. І за рахунок того, що цей бойл має в своєму складі тонучу частину, можна було додати до цих бойлів набагато більше приваблюючих речовин, ніж це технологічно можливо зробити для попапів. Зараз ми випускаємо п'ять ароматів цих бойлів з популярними сполученнями як ароматів, так і кольорів. Це ананас слива, мед полуниця, солодка кукурудза тигровий горіх, белачан криль та кальмар восьминіг чорний перець. В подальшому ми плануємо дещо розширювати лінійку ароматів
для розчинних балансів інь-янь.
Тому обов'язково слідкуйте за нашими анонсами у соцмережах, щоб не пропустити цей момент. От, тому, якщо ви хочете отримати активні клювання протягом усієї доби, обов'язково спробуйте нашу чергову новинку сезону дві тисячі двадцять четвертого року розчинні баланси інь-янь.